Всім привіт! Дивіться, який прекрасний вид. Сьогодні дуже тепло, я в шортах, в кофті. Як завжди, сумка Uber. Іду, коротше, працювати сьогодні трохи. Давно, до речі, не показував вам, як працюю в Uber, піду трошки походжу сьогодні. Уже думаю по поводу того, щоб заказати собі велик або самокат можу купити, що так буде зручніше і швидше. В портфелі лежить заказ за 9,90 на 3,3 кілометри. Коротше, тулю доставляти, пише картою 34 минути. Ну, я десь за минут 25, я думаю, справлюсь. Тому, коротше, побігли по максимуму. Треба, коротше, купувати точно велик або самокат, тому що на велику пише там 11 минут їхати. Вообще, там пішком, типа 34, трошки далеко. Ну нічого, нічого. Що нам? Все одно нема що робити, правильно? Зараз вечір і гуляєш свіже повітря. Реально кайф того, що тепло. Можеш просто ходити собі в шортанах, ось собі, в макасах. Ходи не хочеш. Тим більше, як я люблю гуляти, то чи ні. Коротше, погнали. Ну що, я все ще доставляю заказ. Дивіться, які красиві дворики у нас уже тут в Канаді, в Торонто. Порозпускались канадці, прям такі украшають їх уже там. Гірлянди, столики повносили, барбекюшки. Насправді мені подобається цей стиль такий, знаєте, я не знаю, як даже його назвати. Ну, коротше, в кожному будинку є барбекю. Це дуже класно. Ми от навіть сьогодні виходили, пожарив свій барбекюшечку, хоп-хоп, поїв, пішов додому. Ну, кайф же, що ні, не треба їхати ні на шашлики, нікуди. Понятно, шашлики — це особлива темка, но все же.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you
Достаю заказ з сумки. Оп. Ну що, друзі, я заказ доставлений, вже другий. Ось, о, мій, до речі, колега, бачите, валить. Норм, чувак. До речі, уберіців дуже багато. Я навіть не знаю, як передати, наскільки їх багато. Ну, коротше, воно ще один, бачите, повалив на велику. Заказ доставлений, коротше, движусь в сторону дому, тому що нічого не випадає. Якщо ще щось зловиться, то супер. Ні, то йдемо додому. Покажу, место встречи изменить нельзя, как говорится. По-перше, ось бачите, копи. Сейчас, короче, перекидаем. Так. Мои коллеги, смотрите. Один Uber Eats. Uber Eats, Uber Eats, Uber Eats, Uber Eats. Короче, всі чекають заказу. Я теж думав, що зловлю тут якийсь заказ, але, короче, провтикав 15 хвилин, закази не зловив і все-таки рухаюсь в сторону дому. Ну, моя стратегія працює, коротше, йшов тільки що додому, випав ще один заказ на 1,5 кілометри за 4,50 долара. Якраз і в сторону дому. Того біжу, он забирає заказ і біжимо доставляти. Так, ось тут мій заказ, Caesars Kebab, заходимо, забираємо і рухаємося далі. Коротше, хто пролошарив, я пролошарив. Думав, що заказ в мою сторону, оказується, ні. Заказ зовсім в другу сторону. Откуда я прийшов, того, коротше, по-бистрому біжу, доставляю. І опять же біжу в сторону дома, вдруг випаде щось по путі. Погнали. Пацанам, звісно, покраще, тому що в них є велики, але нічого, ми не здаємося, у нас також є ноги. Ми теж швидко по-шустрому доставляємо. На місці, ось куди мені було потрібно доставити, заходимо з вами. Далі вам все також покажу.
Що, заказ доставив я, в общем. Заказ вообще лайтовий, тому що не потрібно навіть було нікуди підніматися. Заказ заказав цей ж чувак, який сидить на ресепшені. Зрозуміло? Коротше, security каже: "It's me", коротше, давай. Опа, другий заказ випадає, подивимося. Заказ не взяв, тому що він геть не в мою сторону, це ж ти подальше за CN Tower 4 кілометри. А мені в ту сторону. Того двигаємося далі, коротше. По поводу заказа, по ходу пояснив. Коротше, оставив на ресепшені заказ чувака, все, навіть не потрібно ніколи піднімати, заказ пилявий. 4,50 ложимо в карман, біжимо далі собі заробляти гроші. Опа, якась движушка тут, коротше, нарисувалася щось. Когось тут граблять, охраняють, що не зрозуміло, коротше, не трогаємо. Взагалі копів нельзя знімати, щоб ви розуміли. За це можна отримати по шапці. Ну ми, так сказати, акуратненько, обережненько. Ми ще працюємо по тому ж самому плані, нема заказів, йдемо в сторону дому. Випадає заказ, беремо. Поки що нічого не випало. Відтоді я зробив три закази. В середньому десь 2 години, і в мене вийшло там щось 30 баксів. Ну, непогано. Як на мене, непогано, щодо того, що я десь час ще блукав. Ну, не час, а десь минут 30 точно блукав, поки я дійшов там заказ ловив, що ще. Ну, коротше, такі вам заробітки в Uber. Ну, нічого. Пізно вийшов, пізно вийшов. Завтра вийдемо пораньше. До речі, якщо ж в когось є якісь запитання там з приводу Uber або з приводу роботи, до речі, чувак, у якого я буду працювати, він говорив, що йому скоріш всього будуть потрібні люди. Но опять же, я вже цю жду роботу 2 місяці. Надіюсь, що вона скоро наступить і ми все-таки відтоді будемо працювати. До речі, що бачите, чувачки грають в бейсбол. Тут все, движушка в них зібралась. Коротше, всі свої, всі свої. Ну, може, до них приконтуватися. Порадь, коротше, десь должен був набрати на днях і розповісти, коли там що і скільки би потрібно людей. Якщо що, то дам вам знати. По-братськи, так сказати. Побіг я додому, в общем, уже. Дивіться, яка красота, да? Кайф. Воно за цим будинком мій будинок, його щось не видно. А, до речі, воно в прольоті один наш будинок, то 11 башня, 25-й не видно. Кайф. Це все бейсбольне поле, тут пацани тільки що робилися, наскільки я поняв. Красота. Тут, до речі, ось тенісні корти, вони безкоштовні. Тут ось басейн, він буде літом. Ну, виглядає він, звісно, так собі, не знаю, що там, як хто там купається, але все одно купається, напевно. Оце, що бачите, жовтий такий шланг, то це, виходить, там це, майданчик для вигулу собак. Поки вспомню, як це буде, коротше, так. Він, до речі, такий доволі не маленький, на секундочку, щоб ви розуміли. Так, повторюсь, пальці вверх, підписуємось на мій YouTube канал, також підписуйтесь на мій інстаграм. Дякую вам ще раз за перегляд цього відео. Всім хай щастить. На зв'язку.